Доброго дня! І так, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року українські пенсіонери можуть скористатися новими можливостями для отримання державної фінансової підтримки. Це надбавки, соціальні пільги та разові вип-, виплати, зокрема до Дня Незалежності. Різні категорії осіб пенсійного віку зможуть розраховувати на доплати залежно від віку, стану здоров'я, життєвих обставин або спеціального статусу. І так, щомісячні доплати. У серпні передбачені додаткові нарахування до щомісячної пенсії для таких категорій пенсіонерів, як особи старшого віку, пенсіонери з інвалідністю, люди з особливими заслугами, е, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, самотні особи, які потребують догляду, почесні донори, пенсіонери з неповнолітніми дітьми. Ці виплати є адресними та розраховані на часткове покриття зростаючих витрат на життя. Зараз пройдемось по цим категоріям пенсіонерів і що буде по надбавкам та доплатам в серпні двадцять п'ятого року. І так, вікові надбавки. Держава надає надбавки пенсіонерам за віком у наступних розмірах. Щомісячні надбавки, якщо пенсіонера вік від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років, надбавка триста гривень, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років пенсіонеру надбавку становить чотириста п'ятдесят шість гривень, і від вісімдесяти років і більше надбавка становить п'ятсот сімдесят гривень. Це щомісячні виплати для таких категорій пенсіонерів. Ідемо далі. Надбавки постраждалим від Чорно-, від Чорнобильської катастрофи. Право на надбавку е, такі категорії пенсіонерів мають: перше. Особи, які проживали в зоні радіоактивного забруднення станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року або в період до першого січня дев'яносто третього року. Друга категорія – це потерпілі, ліквідатори і еваку-, е, ті, кого евакуювали. І третя категорія – це особи з раді-, з радіаційно зумовленим захворюванням. Розмір надбавки у серпні двадцять п'ятого року становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня на місяць, ем, тобто на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Йдемо далі. Надбавка для самотніх пенсіонерів, які потребують догляду. В серпні для осіб віком від вісімдесяти років такої категорії, м, буде надбавка передбачена дев'ятсот сорок чотири гривні щомісячної надбавки. Це сорок відсотків від прожиткового мінімуму, який встановлено на двадцять п'ятий рік. І це ті пенсіонери, які живуть самі, або ті пенсіонери, які не перебувають на постійно, на постійному догляді.
Йдемо далі. Наступна категорія пенсіонерів і виплат надбавок почесним донорам. Пенсіонери, які мають звання почесного донора України, тобто здавали сорок доз крові або шістдесят доз плазми, мають право на доплату в розмірі двісті дев'яносто дві гривні на місяць, що становить десять відсотків від прожиткового мінімуму. Наступна категорія – надбавки пенсіонерам з дітьми до вісімнадцяти років. Пенсіонери, які самостійно виховують дітей віком до вісімнадцяти років, не працюють та не ві-, ведуть підприємницької діяльності, отримують сто п'ятдесят гривень надбавки щомісяця за кожну дитину. Увага! У разі працевлаштування потрібно повідомити про це пенсійний фонд. Далі хотів би розповісти про пільги для пенсіонерів. Пенсіонери в Україні мають право на такі державні пільги, як безкоштовний транспорт, це міський громадський транспорт, крім метро та приміські автобуси та електрички. Компенсація за комунальні послуги можуть отримувати сільські жителі, можуть отримувати сто відсотків знижки на оплату комуналки, якщо особа раніше працювала в освітній сфері, медицині або культурі. І можуть отримати міські жителі, які оформили субсидію, якщо витрати на комуналку перевищують обов'язковий платіж. Також хотів би розповісти про разові доплати до Дня Незалежності, які в серпні двадцять п'ятого року. До державного свята деякі категорії громадян отримують одноразову допомогу. Інваліди війни першої групи отримують три тисячі сто гривень, інваліди війни другої групи отримують дві тисячі дев'ятсот гривень, інваліди війни третьої групи отримують дві тисячі сімсот гривень, особи з особливими заслугами отримують три тисячі сто гривень, Б Д та учасники Революції Гідності отримують одну тисячу гривень, колишні в'язні концтаборів, гетто і місць утримання отримують тисячу гривень, члени сімей загиблих військових отримують шістсот п'ятдесят гривень, учасники війни, депортовані особи, діти партизанів отримують чотириста п'ятдесят гривень. Ці доплати нараховуються автоматично разом із основною пенсією. Для військовослужбовців виплати здійснюються через військові частини.